Колись у давні-придавні часи жив собі Мишко. От такий от хлопець, царський син. І коняка в нього був. А як же хлопцеві без коняки? Одного разу поїхав він до лісу кататися та й заснув. Заснув і прогавив придорожній камінь. А на тому камені було написано, що у цьому лісі живе страшний пристрашний вовк. О, він був злющий, грубий, а головне залізний. І ніхто не міг його вкусити, тільки він усіх кусав. Зустріне і кусає, й кусає. Отакий був вовк.
Ага!
А царевич той
Ой-ой-ой-ой!
Ага!
Ой-ой-ой!
А!
Ой-ой-ой!
злякався дуже Мишко.
Ра! Зараз я тебе отут і з'їм. Ра!
А Мишко дражнитися почав.
А я втечу, а я втечу.
І вовк за ним.
Ра!
Хекає так, аж слина котиться. Тик-дик, тик-дик, тик-дик.
Стій! Стій, дожену! Коли спіймаю, то спочатку не знаю, що з тобою зроблю, а потім з'їм. Ну, якщо не з'їм, то хоч понадкусюю. О, ой, о, ой, е, ай.
От вони бігли, бігли, аж тут якась дірка. Мишко туди. Вовк хотів за ним, потягнув за цвях, тут усе і розвалилось. Упав Мишко біля хатинки, у якій відьма з донькою жили, а залізний вовк то був їх батько.
Ой, рятуйте мене, тітонько, бо женеться за мною залізний вовк, хоче мене з'їсти. У нього пазурі великі, зуби гострі, а я ж м'якенький, пухкенький.
А відьма йому їхидно так.
Ага, а ось і я. Хе-хе-хе.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А!
Ой, рятуйте, рятуйте мене!
Уа!
Ой, ой! Ой, ой! Стійте, стійте!
Кричить донька.
Зупиніться!
Нехай спочатку на мені одружиться та принесе чарівної води, а потім ми його і з'їмо.
Ура! Усі кричать.
Ой-ой, не треба, не треба.
І довелося Мишкові женитися. Ну що ти поробиш?
Ой-ой-ой.
Ну що, як подружнє життя? Ну, як чоловік чоловікові, по секрету.
Ой, та ну його. Краще й не питай. До речі, тепер десь треба цю воду шукати. Ну, хіба це життя? І ото женись після цього. Тьфу ти.
А та вода була така чарівна, що однієї краплі було досить, щоб перетворити якусь потвору на красуню.
Кар! Тихо. М-м.
Пішов Мишко до своїх зміюк. Раптом чує, у тумані хтось плаче.
А чого це ви, діду, плачете? Та як же мені не плакати, дурню, бо ти мою жінку вбив. Ну, нормально.
Каже Мишко.
Ну ви, діду, комік, це ж гава. <laughs> Яка гава, дурню, то жінка моя люба, гарнесенька. Та хто ж цих жінок розбере? Ну, не сумуй, діду, зараз я все їй поправлю.
Водичкою на неї хлюп, хлюп.
Матір Божа, оце так водичка. Шкода, що на старого пенька не вистачило. <coughs> За те, що ти мою жінку розчарував, я даю тобі чарівного ретязя і чарівного котячого хвостика. Ретязь цей залізо пробиває, а хвіст пристав до себе, перетворишся на кота, а одірвеш, станеш відразу ким був. Спасибі, діду, тоді поїду вовка вбивати.
Каже Мишко. Чемний був хлопчик, у них там у царському палаці усі такі.
Ну що, привіз воду?
А як же?
Був його ретязем по хребту.
Що ж я наробив? Ще ж гірше стало.
Ну, это, это я! Ай, ай, ага, а це ти його фу! Ай, тебе, куди ти б'єш? А, фу! Ой, мама, ай!
Ой, ай, ой.
І так завжди. Побачили відьми, що Мишко вовка порубав, та за ним.
А він, недовго думаючи, на коня. Ну, допомагай, хвіст котячий.
А я? Ой, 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 ой. А я тебе отак, хвать!
Е, не втечеш, попався. Не втечеш. А я вам хвостика приладнаю.
І тут усі кричать: Ура! Ура! Слава! Хай живе! Слава! Хай живе! Ну, а хто не знав, що кричать, той просто верещав, як божевільний. Ось чому ніколи не можна смикати котів за хвостики.